По-перше, вам потрібно встановити Git на ваш комп'ютер. Якщо ви на Маці, ну, зайдіть на цю сторінку git, бла-бла-бла, download, і одразу вам має показати, ідентифікувати вашу операційну систему. І тут нажимаєте на кнопочку, встановлюєте. Не все так просто. Є багато кроків, ну не багато, трохи кроків, які треба виконати, щоб встановити цю програму, тому що ви на Маці, то дуже дружелюбна екосистема. Я вам покажу, як зробити на Маці, встановити Git, а потім покажу, як зробити це на Windows. Спочатку Mac. Вам потрібно просто викликати в терміналі команду brew install git. Але для цього вам потрібно просто встановити homebrew. Тому, щоб встановити homebrew, тут заходите сюди посиланням, вас перекидає на homebrew. Можете то все не вичитувати, вам спрощу трошки життя. Відкриваєте свій термінал, вводите. Відкриваєте свій термінал, копіюєте ось оцей installation homebrew, тут є рядок весь, хоп, вставляєте Ctrl-V, Enter. Все, він у вас буде виконуватися, доки не загрузиться, зачекайте. Загрузиться homebrew, вертаєтеся назад і викликаєте команду brew install git. Все. Ви встановили Git і можете користуватися його командами. Щоб перевірити, чи ви встановили Git, має бути так, як у мене зараз. Git enter. І ви бачите всі команди, які має Git, і він документація фактично. І я це все зараз сховаю на маці, нажму Command-L, ось, щоб не було зайвої тут інформації. Добре, на маці, пам'ятаєте, встановлюєте homebrew, це програма для того, щоб встановлювати інші програми через термінал. Бо вам, швидше всього, вона ще згодиться пізніше для встановлення не тільки Git, а ще чогось іншого. А на Windows трошки по-інакшому. Я б сказав простіше. Заходите на Windows, бачите, і скачуєте exe файл. Скачали, .install, стандартна інсталяція, Git встановлено. Так само заходите в командний рядок Windows і перевіряєте, чи доступні команди Git. Вуаля!